Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні вітаю вас із древнього міста Скалата. Тут бібікають машини, їздять діти, собаки глядять кобасу, нема басі кобаси. А я проводжу зйомку нового для вас історичного такого моменту про древній Скалат, де знаходиться палац, датований 1630 роком, руйнувався, відновлювався, але наразі стоять, бачимо, одна, дві, три, чотири, чотири башні стоїть. Зараз ми трішечки історії проведемо. За звук вибачайте, бачите, машини їздять, коляски з мамами ходять, з дітьми, а ми проводимо далі нашу екскурсію. Йдемо до... Скалатська фортеця є одним із прекрасних мальовничих місць Поділля і нашої чудової Тернопільщини. Дрімає цей Скалатський палац, замок, точніше те, що залишилося від нього, бо палац знаходився тут зі східної сторони, але залишилося лише чотири вежі. Дрімає цей палац над ставком, там в долині є ставочок. І дрімає собі він тут і чекає, коли сюди приїдуть якісь люди, поцікавляться його історією і древніми-древніми такими спогадами про це місто Скалат. Сам Скалат датується, перша писемна згадка там у 1500-х роках, коли там дарували, значить, і королі дарували комусь там ту землю. Факт той, що древнє місто, древній замок, і ми про нього сьогодні говоримо. Йдемо всередину. Скалатська фортеця, як і більшість оборонних споруд нашого краю, потерпала багато різних перебудов, багато різних змін, руйнування, відбудовування. Якщо взяти 1648 рік, фортифікаційні споруди були зруйновані. Далі, наприкінці 17 століття, новий власник перебудовує палац і використовує тут уже фактично ці оборонні споруди як власне житло, де знаходиться гарний такий замок, де знаходяться житлові приміщення. Ну і така історія постійно змінюється, постійно власники змінюються, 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 щось йде на користь для цього фортифікаційного спорудження, а щось іде і на те, що занехається і руйнується. Зайшовши всередину фортифікаційних споруд, ми бачимо чотири башні. Тут є західна, південна, східна, за нею і костел, і північна.
Чотири башти, які ми бачимо зараз. Також підземелля знаходяться тут, різні такі місця цікаві. Ну, це не зараз. Ідемо раніше. Власниками містечка Скалата і цього місця фортифікаційного були пани Тарлі. Після Тарлів були Понятовські, які продали згодом цей палац і саме містечко у користування багатого єврея. Євреї також тут були, але вже пізніше Олександр Потоцький був останнім власником цього палацу, який, мавши пишну резиденцію, через певні такі матеріальні нестатки дарує як і містечко, як і фортифікаційні споруди, і палац, який довів він до зубожіння, дарує місцевій владі, і вони його вже використовують по своєму назначенню. В часи Великої Вітчизняної війни, в часи, коли була Друга світова війна, на цьому місці стояли танки. Було зруйновано фактично майже все вщент. Залишилися лише частинки, частинки отих башт. А тоді вже у 2000-х роках почало відбудовуватися, зробили накриття, зробили, як бачите, оці цоколі башт. І це збереглося до наших днів. Зараз ми йдемо далі, трішечки розкажу ще інформації і будемо завершувати, бо треба їхати працювати. Ну і як же палац без підземель? Говорять перекази історії, що ці підземні ходи йдуть до Гримайлова, до Збаразького замку. Ну, я мало, мало вірю в це, бо нині збудувати такі приміщення важко в сьогоденні. А тоді, коли середньовіччя, коли будматеріалів не так то й було багато, ми бачимо, ці підземелля тягнуться далеко, але до Збаража ні. Як же фортифікаційне приміщення та й без гармати, яку чіпляли до коней, яку використовували в обороні, не тільки в обороні, але й в нападі, якщо треба було десь нападати чи відбивати ворожу атаку. Ну, і як бачимо, німий свідок історичних подій, гармата давня. Мужні лицарі, славні князі українські, київські князі — це є великі історичні постаті. Якщо глянути так по історії України, ми народ славний-преславний. Історію маємо плачевну, але справжню. Боролися завжди з ворогами. Боролися з такими величезними мечами, з величезними мечами.
І з гарними такими, би сказати, слов'янськими щитами, з булавами, з сокирами. Оце зі всяким таким, значить, знаряддям боролися, боролися. Бачите, які щити, все таке було. І це все наша історія. Шаблюки, мечі, такі всякі кийки. Ото все, ну, шпаги то не українське, але. А отут дивіться, отакі тримали. Це копії мечів, але які вони величезні були, і тримати треба було. І то все. Ну, от, це наша історія. Це наша історія, а Скалату, древньому Скалату, як бачите, 500 років уже минуло. Від першої писемної згадки 500 років місту Скалату минуло. Отож, запрошуємо в Скалатський замок. До вашої уваги у одному із приміщень фортеці, у одній з веж, знаходиться музей. До вашої уваги представлені роботи Віктора Лупійчука «У долі два крила», виготовлені із дерева. Якщо тут взяти, сидить бандурист, кобзар, козак біля степової баби, ті часи колись давні. Тут український гопак, танцюють козаки. Тут січова школа, де навчали козаки молоде покоління науки. Тут так само, гляньте, яка культура, яка краса у цих скульптурах. При можливості рекомендую відвідати. Йдемо на третій поверх. Так, до вашої уваги горщики, які використовували наші дідусі, бабусі. Називаються близнята. В одному несли борщик, в іншому несли кашу для косарів в поле. Отак брали і несли для косарів. Тут в цій залі знаходяться посуд глиняний, знаходяться картини, які вишивали місцеві вишивальниці. І все таке, все таке наше, українське, рідне. Так що гарного вам і приємного огляду. Україна багата культурною спадщиною, багата історією, багата і історичними спорудами, яким ось уже майже 400 років, деяким більше, деяким менше. І Скалатська фортеця, древній Скалат, є німим свідком історії і є символом могутності нашого славного українського народу.
Борімося й поборемо, нам Бог помагає, та каже класик. Борімося за свою незалежність, знаємо, що ми славний народ, Богом благословений, і виборемо свою перемогу. А ми з вами прощаємося до наступних зустрічей в якомусь іншому цікавому місці нашого краю. Дякую за поширення відео. Хай Господь рясно вас благословить і мирного неба нам і перемоги.